Автомобіля ось такий от ключ. Тобто він безконтактний. У даного автомобіля є опція безключовий доступ. Тобто він надсилає якісь радіохвилі, напевно, і машина бачить, що прийшов хазяїн. Цей ключ ще працює, тобто відкриваю, закриваю автомобіль. Ось вона закрита. Ось відкриваємо, закриваємо. Все поки що працює. Але автомобіль вже пише. Зараз покажу. Ось таке сповіщення нам пише автомобіль. Електронний ключ, замінити акумулятор. Тобто він вже трохи підсівший, і машина бачить, що незабаром він розрядиться повністю. Отже, так, ось наш акумулятор. Так. Отже, беремо наш ключ, новий акумулятор і таку викрутку. Зараз покажу для чого. Так, у ключі нам необхідно ось така кнопочка. Натискаємо її і виймаємо сам фізичний ключ, яким у разі чого можна відкрити автомобіль. Потім цим же ключем ось вставляємо ось сюди. Вон, бачите, там є всередині такий фіксатор ось цієї кришки задньої. Тобто ми його вставляємо і подаємо трошки вгору. Ось. Тобто ми його так вставили і вгору тягнемо. Так, відкривається наша кришка. Ось. Кришку прибираємо, цей ключик прибираємо. І ось уже наша батарейка, акумулятор. Фірма якась Рената. Не знаю, таку не чув. Так, викруткою ми її можемо піддіти трошки і вийняти. Ось. Ось така батареєчка. Як я вже казав, вона дуже специфічна, не в кожному магазині її знайдеш. І дістаємо нашу батарейку. Ось так вона виглядає. 3 вольти. CR2450. Тут обозначається, що це плюс, це мінус. Це нам, в принципі, не потрібно. Тепер беремо наш ключ і просто, тут ви побачите, ось сюди нам треба його засунути. Ось так от. І трошки натиснути. Ось він вставився вже. І закриваємо кришечкою. Кришечка тут ось має паз. Його сюди вставляємо і потім притискаємо.
Все. Закрив. Ну і, звісно, одягаємо фізичний ключ. Він також заклацується. Все. І тепер ми можемо йти до автомобіля, перевіряти наш ключ. Тобто, ось відкриваємо його. Його автомобіль. Можна безключовим доступом, можна з ключа. І дивимось. Так, ну, поки що помилка не горить. Вімкнемо запалювання. Подивимось, чи скинулась сама по собі помилка. Так, ну, ось тут біля 100 км. Зазвичай, якщо є помилка, висить знак оклику. Зараз його немає, тому помилки також немає. Отже, наш ключ тепер справно працює, акумулятор новий. Як пишуть в інтернеті, в принципі, якщо нормальної фірми, а Philips, це, я думаю, дуже хороша фірма. Така батарейка в цьому пульті, брелку, ключі буде служити, ну, як мінімум 2 роки. Та, що була перед цією, у мене прослужила 1,5 роки. Ну, побачимо.